Друзі, всім привіт! Нарешті дійшов час пересаджувати саджанці лохини касетні. Ось я трошки, так сказати, скупився, купив три мішка торфу, це по п'ятдесят літрів. Буду його змішувати з хвойним опадом, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, такі пропорції інші. Також є в мене, це так, це фігня, агроперліт, це капля в морі. Буду його трішки мішати з корою і буду додавати осмокот. Тут у мене ще пакетик впав, ну це фігня. Ось це у нас п'ять-шість місяців, а це або старт, це п'ять-шість тижнів, або два-три місяці. Осмокот, точно я не пам'ятаю. Якось так, ну, також. Ось так, давайте зараз зайдемо. Покажу, що ми будемо пересаджувати. Так, знову у нас краї зростають. Треба щось, щось з цим робити. Ось будемо пересаджувати ось ту лохинку, ще кавуни. І дивіться, знову я ще досадив партійку і дивіться, що ми ж поробили знову. Ось так лапками видирала і насіння їла. Ну, це фігня. Ось, гляньте, я ж тут перевіряв. Ось, дивіться, яке, яке коріння. Ось. Такі саджанці вже будуть продаватися на осінь. Так. Я оцей ряд піднімав. Ось так все файно оплетено. Це у нас сорт Дюк. Все буде підписано. Сортність буде відповідати. Так, тут була в нас мапе, ми її вже висадили. Тут декілька горщиків посохло. Щось не пишу, ще є. А, ось ще є. Так, те саме у нас Брабант. Повторю, тут чорнозем з піском. Видно, що все позаростало, але коріння, якщо не помиляюся, тут є. Ну, давайте. Ось, дивіться. Вже потрібно також все пересаджувати. Так, ну зараз буду, будемо пересаджувати, буду все потрошки знімати. Так, пересаджувати буду ось такі пакетики. Тут у нас пів літра, ось тут у нас літровий. Якось так будемо щось пробувати експериментувати. І ці конкретно саджанці, я надіюся, що осінню вже будуть, доженуть ось ці. Вони будуть одинакові. Ось. Дивіться. Це у нас Нортленд, Патріот, Блюкроп та різні сорти. Ну, ці все які симпатичні. Так, тут у нас щось росте, потрібно ось якесь деревце потрібно вирвати. Оскільки воно всі поживні елементи висмоктує. Ось дивіться, які кущики красиві. Дуже вони мені подобаються. Вау.
Ось цей чуть щось, щось не так. Ну, я його пересадив, оскільки він в чисто хвойному опаді, так сказати, жив. Зараз, думаю, оклигає і будуть нові прирости. Ось я вже висипав п'ятдесят літрів торфу кислого та хвойного опаду. А це все будемо примішувати. Добавимо ще зараз осмокоту. Це все файно перемішаємо і будемо помаленьку саджати. І доставляти нашу невеличку, як сказати, контейнерну ділянку. Ось дивіться, яка у нас виходить земелька. Все я розмішав. Ось яка красота. Взагалі, думаю, блін, прям ідеально. Сорт Дюк. Якось так. Ну і ось такі виходять у нас півлітрові контейнери. Ось. Такі гарненькі саджанці лохини Дюк. Ну, все-таки більша кількість вийшла, ніж я планував. Думаю, штук п'ятсот-шістсот в мене вийде пересадити. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. До побачення. Кого щось цікавить, пишіть. Обов'язково всім відповім.